Эй, черт. Вот ты знаток.
Угу.
Ну, что сегодня скажешь мне?
А що я тобі маю казати?
Ну, может, что-то новое.
Та що, нове, ти ж ти старого там матеріал не, за- не закріплений. Ти вже за нове берешся.
Да. Серьезно?
Угу.
У меня к тебе вот вопрос такой. Я вот в Израиле живу, вот обращаюсь с русскими, они все знают, что за первопричины Путин все говорит, Лавров. Как я спрашиваю украинца, все, начинает матом ругаться и убегают. Тебе вопрос, что за первопричины Путин всегда говорит, которые надо устранить, чтобы решить этот конфликт?
Та я що, слухаю того Путіна? Того агресора, того Гітлера двадцять першого століття?
Ну как это? Слушайте, слушайте, слушайте.
Абсолютно. Абсолютно ні. Ми тільки слухаємо, коли вже включать балет «Лебедине озеро» на федеральних каналах. Оце ми послухаємо, подивимось.
Ну давай я тебе расскажу тогда, что за первопричины, которые хотят устранить.
Питань нема. <clears throat> А ну давай, спробуй. Давай.
Ну ясно. Первопричины, как сказал Ушаков, проще.
Угу. А хто такий Ушаков?
Забирайте. Ушаков?
Угу. Це хто?
Это первый заместитель министра иностранных дел. Но его, он так образно высказался.
Угу. А він, впо- він вповноважений з- де робити такі заяви?
Забирайте свои манатки.
Якісь, скажімо, так?
Я, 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 я расскажу.
Угу.
Забирайте свои манатки и валите с наших границ.
Угу. Угу.
Условно.
Угу.
Вот ты не понял.
А от дивись, е, е, мені, мені дуже цікаво, е, до яких кордонів Україна не заходила на територію Росії?
А вот Трамп... А кто, тебе, а кто, кто говорит про Украину?
Угу.
Почему тут вы?
Ну, ви зараз кажете першопричини, першопричини, що він звертається до України, що українці мають збиратися і йти до якихось кордонів.
Ну так если ты знаешь, что... Так я тебе объясняю, в декабре, в декабре, в декабре,
Якби українці зайшли на територію там Російської Федерації, можливо, вони повертались би, тоді питань нема. А так куди йти?
в декабре двадцать первого года, вот как называемый ультиматум, который объявил Путин.
Дуже цікаво.
Его почему-то ультиматум.
Кому?
А там проще было сказано.
Кому, кому Путін, який ультиматум оголосив? Давай почитаємо пункти, я щось не в курсі, який уль- ультиматум.
Ну, давай двадцать, открывай декабрь двадцать первого года, пятнадцатого декабря, и вот он оформ-, это, эти вот предложения по регулированию он открыл это Байдену.
Давай, відкривай. Відкривай, зачитуй.
А Байден просто взял и порвал. А там было единственное — безопасность России.
она нарушена, давайте сядем за переговоры.
Ким? Ким порушена Росія, то, що вона в чотирнадцятому році напала на Україну?
Нет, мы говорим про двадцать первый год, какая еще Украина?
А ми кажемо про чотирнадцятий, що Росія вже на той момент напала на Україну.
А при чем тут четырнадцатый? Вы право. Так вот, я тебе говорю, что у...
Про що?
Россия чувствует себя не, небезопасно и при этом предлагает Западу сесть за стол переговоров и начать обсуждать.
Дійсно, дійсно, зна... дивись, дивись, вона напала на іншу країну.
Другими словами, вы полностью обложили Россию своими...
Вона, вона напала на Україну, а потім пе- почала себе почувати в небезпеці.
Ага, понятно.
Дуже цікаво.
Когда это, когда это, чтобы я понял, ты начинаешь, когда?
Що, напала на Україну?
Какого числа? Ну да, какого числа?
В чотирнадцятому році.
Какого числа, я спросил?
В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого. Ми з тобою вже це мільйон разів обговорювали.
<laughs> Там, по-моему, был референдум. Люди, украинцы, сами решили свою судьбу.
Не було там ніякого референдуму.
Ну, не было. Для тебя не было. Один, шестнадцатого марта две тысячи четырнадцатого года они приходили, проголосовали и зарешили.
Ну дивись. Ти кажеш, чотирнадцятого березня прийшли, а захопили оці Збройні сили Російської Федерації Крим в лютому місяці, майже на місяць раніше, як до проведення так званого, як ти кажеш, референдуму.
Какими действиями ты предлагаешь, что именно вот эти действия и, и считаются э, нападение России на какую-то страну Украины? Какими, когда это было?
Що, що, що таке напад і що таке війна? Дай визначення.
Ну ты мне объясни, что ты, что? Да, ну вот, двадцать второго, двадцать четвёртого февраля мы все знаем, полетели ракеты по всей там территории, все понятно.
Так.
А двадцать шестого февраля что случилось-то? Что-то я не понял, ты мне скажи, где бой был?
А, чо- а чого ж таки, чого ж ти такий нерозумний?
Ну ты расскажи, я тебя слушаю, ты говори, давай будем смотреть.
Вже скільки, скільки разів вже, скільки разів ми з тобою вже це ж не перший раз обговорюємо. Ти ж чудово все знаєш.
Ну так ты скажи, где?
В Криму.
Ну, <laughs> повтори, повтори, где бой был, какой был, какой бой был.
В Криму, в Криму, в Криму. Що, що таке війна? Давай почнемо спочатку з базових понять. Що таке війна і що таке є напад? Давай, що таке війна?
Ну говори, говори, я тебя слушаю.
Знаєш?
Понятно?
Це коли Збройні сили однієї держави заходять на територію іншої держави.
Так.
В даному випадку Збройні сили Російської Федерації в порушення договору про перебування Чорноморського флоту на території України, саме пункт шість, вісім, десять, залишили свої військові частини і почалось захоплення військових українських об'єктів. І як це, от, наприклад, е, військовий аеродром Бельбек. Знаєш такий? Захопили?
Объясняю популярно.
Захопили.
Как ты называешь это военные действия или агрессия, считается вхождение войск другой э, страны на территорию противоположной, скажем, страны. Но, но при условии, если...
Що? Ніяких але.
Нет, нет, если это, эта страна не призвала эти вооруженные силы другой страны для выполнения каких-то операций.
Ніяких але. Ніяких але. Ніяких але. Знов таки, опираючись, ну ми ж знов говорили.
Вот и все. Так вот, главнокомандующий Украины призвал вооруженные силы России, России для восстановления государства.
Ми знов говорили, ми ж відкриваємо, відкриваємо. Який головно, який, який головнокомандувач? По-перше, давай почнемо з того.
Який головнокомандувач?
Дали ему пятнадцать лет за это
Я з- поставив питання, як, який головнокомандувач?
главнокомандующий Украины.
Ну хто?
Янукович кто?
Янукович.
На этот момент Янукович.
Дивись, саме цікаве, що згідно договору про перебування Чорноморського флоту на території України залишати межі своїх військових частин вони можуть тільки у відповідності у дозволи компетентних органів. І там, по-моєму, якщо не помиляюсь, указом президента, от, от зараз, по-моєму, п'ятсот сімдесят третій указ чи що, визначаються компетентні органи.
Правильно. Правильно. Правильно.
Прям є перелік. І от саме цікаве, що е, головнокомандуючого Януковича в цьому переліку нема. А є мініс- міністр оборони, є Верховна Рада, є Рада Ер Ен Бе О, ну там такий досить великий перелік хто є.
Отвечаю.
Головнокомандувача там нема. Зрозуміло?
Не можно отвечать?
Так, спробуй, звісно.
Ответить? Еще раз. На момент призвания он представлял государство Украины на международном арене. То, что в вашем какие-то законы кто-то нарушил, вы разбирайтесь сами.
Угу. Угу. Угу.
На международной арене он представлял ваше государство.
Угу. Так Росія напала. Так само цікаве, саме цікаве,
То, что он что-то нарушил, или ваши какие-то законы, для международного отношения насрать.
саме цікаве.
Разбирайтесь, кто что виноват.
Та чого ти підгораєш? Чого ти підгораєш?
Вы его избрали на всеобщем. А что ты меня перебиваешь? Я тебя не перебивал.
Та ти не підгорай, ти якісь такі негарні слова використовуєш.
Его выбрали всем народом. Еще раз, его выбрали на всеобщем, на всеобщем э, референдуме, то есть на всеобщих выборах, как представлять государство Украины на международном. Что он предоставлял? Вот он двадцать первого февраля и звонил всем вашим как посредникам.
Кому всім нашим?
Он звонил всем э, гарантам вашего, э, по-моему, полякам, французам и немцам, которые, которые были гаранты, гаранты этого соглашения, но при этом они, я тебя не перебиваю, но при этом они, при этом они, они, никто трубку не брал, и тем самым они подписали, что они это представители госпереворота.
Так, і що, дзвонив? Не, де в тебе піна, в тебе піна з рота пішла, тихенько будь. Тих- Тихенько будь. А як ти знав, що, а як ти знав, що трубку не брали?
Именно они поддержали вас госпереворот, поэтому не отвечали. Единственный, кто ответил, господин Путин. И при этом он получил, я не знаю, телеграфом, факсом, письмом приглашение для того, чтобы восстановить государственность Украины. На международных законах там не сказано, каким образом ваш глава государства может призывать другие войска для восстановления государственности.
Угу. Прекрасно. Єдине, що є документ Генеральної прок- прокуратури Російської Федерації, в якій вказано, от я якраз знайшов, що, що Янукович з ніякою заявою про введення російських військ не звертався.
Вам и не надо знать, вам и не надо знать.
Уявляєте? Нам не треба знати.
Единственное, что он призвал, он
Ти, ти опираєшся, значить, дивись на те, що Янукович мав право покликати.
двадцать первого февраля, представь, его и судили,
По-перше, він не мав права закликати, а по-друге, є лист від прокурор, прокуратури, Генеральної прокуратури Російської Федерації, що Янукович нікуди, ні до кого не звертався. Це по-перше.
если бы...
По-друге, якщо б він навіть звернувся з такою офіційною заявою, і Росія дійсно би мала, хотіла би зайти змогу там, то це треба було за рішенням Верховної Ради України отримати дозвіл на ведення тоді якихось військ. А в даному випадку це чистий напад, як Гітлер в сорок першому, там тридцять дев'ятому нападав, то на Польщу, потім на Радянський Союз. Зараз Путін напав так на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Це вже мільйон раз ми з тобою перетирали. Ну що ти знов? Іди вчись якось ма- ма- матеріально.
Ты, ты мне звук включил?
Я тобі його не виключав.
Ты, ты, ты. А, не выключал?
Я тобі його не виключав.
А я тебе выключал.
А для чого ти мені виключаєш?
Еще раз.
Дивись, тоді це працює в обидва боки. Ти мені виключаєш звук, я так само тебе не буду слухати, старого. На цьому все. Просто. Ти можеш йти просто курсом руського воєнного корабля. Ну, знаєш куди. Іди поцілуй в Хамас. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.